Чи повинен водій зупинитись, проїжджаючи це перехрестя? Для правильної відповіді згадаємо значення дорожнього знаку та один цікавий пункт правил. Отже, знак два два забороняє проїзд без зупинки перед стоп-лінією, а у разі, коли вона відсутня, перед знаком. Нагадаємо, що знак два два є знаком пріоритету. Тоді, можливо, тестове питання некоректне, адже в питанні не уточнюється, де саме водій повинен зупинитись. Але придивіться до зображення. Бачимо працюючий світлофор, а отже це регульоване перехрестя, де черговість проїзду визначається сигналами світлофора. На такому перехресті знаки пріоритету не діють. Таким чином, водій не повинен зупинятись у цій ситуації. Для підготовки до теоретичного іспиту на знання правил дорожнього руху скористуйтесь безкоштовним тренажером.